Зустрічайте, володарка Вирій бару Ксенія Гудзенко.
Слово «володарка» мені особливо подобається в усіх контекстах. Ця історія починалася з того, що е, психіатр однієї з місцевих клінік натякнув мені на стаціонар. Це ще все сумно, чи з цього вже можна сміятися? Це не знаю. Тоді я ще була в акторській сфері і ем, без седативних не могла сказати навіть доброго ранку. Ну, а після седативних, в принципі, можна вже нічого не казати, якщо що. Коли почала, почав е, накалятися цей період, потрібно було щось вирішувати. Я розумію, що депресивний епізод е, затримався, і треба, ну, от, приймати рішення. І варіанти, я так розумію, було два. Я для себе так визначила. Або, значить, я таки лягаю в цю психлікарню, або відкриваю свій бар. Більше варіантів нема. Ну, воно, в принципі, рівноцінно, ну, я думаю. Тепер вияснилось, що це рівноцінно. І як людина з достатньо хорошим математичним минулим, я так прорахувала, що... Щас просто цифру почуєте. шість п'ятсот в день за е, день стаціонару в психлікарні. Ну, я так подумала, що воно може не окупитися в перспективі. А про бар можна хоча б бути онуком розказати, типу, яка у вас бабка була крута, а? Ну, що ж я не шарю ваших цих всіх, не знаю, там, світ ТВ для польоту в космос. А у мене був свій бар, а ви що? Лохи. Ну, про бар свій я мріяла ще, коли там у мене були ці гаражні тусовки. В часи моєї буремної юності мене таки називали алкоголевицею. Може, просто я настільки не хотіла і боялася втратити це горде майже ланістерське таке звання, що я вирішила е, створити, організувати навколо себе такий бастіон, непорушний бастіон захисту людини від тверезості. Ви тут, VYRIJ bar, Андріївський узвіз двадцять один. Всіх прошу. Ні, якщо без жартів, то я ще вдома почала виставляти у себе пляшки і наливати там різні коктейлі. Коли до мене приходили друзі, вони не пили джин-тонік у мене вдома. М-м, ні, у мене було так, типу, значить, вечірка і е, авторські коктейлі, вони відбувалися в голові, там, під ім'я, під настрій, під е, колір шнурків, під знак зодіаку, ти можеш прийти. І от вони в якийсь момент такі, типу, Ксюш, ну, типу, треба нести прекрасне в маси. Ну, годі, дома, коктейлі, це все прекрасно, але треба якось це поширювати.
І у мене була ідея е, бару, пов'язана з Алісою, з Задзеркаллям, з країною див. Але е, коли я опинилася в цьому місці, то зрозуміла, що країна див, вона має бути саме українською. І оцей ліс, який за вікном ми бачимо, він просто проривається сюди. І я вирішила, що це має бути український ліс з міфологічною тематикою. І якщо ви подивитеся меню VYRIJ бару, то ви побачите там міфологічні назви коктейлей, описи коктейлей, пов'язані з творчістю Лесі Українки. Заходьте, куштуйте. Практично вся коктейльна карта авторська. Ви не пошкодуєте. Особливо мені подобається хмільний арбузер. Це хіт сезону. Це місце, конкретно цю локацію, я знала ще в дві тисячі шістнадцятому році. Я тут тусила, тут був класний бар «Гніздо». І коли він зачинився, я прям, ну, я всплакнула. Мені було дуже сумно, я кожен раз проходила і з сподіваннями дьоргала цю ручку, думаю, ну, можливо, диво станеться, можливо, цей бар відкриється. А, але, як то кажуть, що, ну, не чекайте диво, творіть диво. Собственно, диво. Я пам'ятаю, як я гуляла зі своєю подружкою Андріївським узвозом. Ми вже були такі трошечки на підпитку, чи то була я на підпитку. І вона мені каже, я кажу, це мій улюблений бар був колись, зараз тут нічого немає. А вона мені каже, все, так давай, що, ти там хотіла бар, давай організуй. Я кажу, ти бачиш, щоб це приміщення здавалося? Я не бачу. Тут от Аякс, номер телефону Аякса, це компанія, яка служба охорони, коротше. Вона каже, ну, дзвони. Я кажу, куди в Аякс? Я кажу, да. Бачиш номер телефону, дзвони. Я думаю, а як ти думаєш, що мені можуть сказати в Аяксі з приводу оренди приміщення? Вона така, ну, ти дізнаєшся. Ну, я дізналася. Мене послали. Ну, суть в тому, що е, треба не здаватися, треба йти далі. Далі йшло ресторан «Канапа». Ресторан «Канапа» мені теж сказав, що типу, ми до цього ніякого відношення не маємо, можете піти до інших сусідів. А ні, вони мені порадили. Вони кажуть, є чудовий музей, до речі, я вам теж його раджу. Чудовий музей Кавалерідзе. Тут проходять неймовірні виставки, на одну з яких я завітала, познайомилася з директором. А директор був другом, власне, власником цього приміщення. Сталася розмова, він мені сказав, я це приміщення не здаю. Розмова завершилася. Але знов-таки, я тоді вже сповзала з седативних, і мій апарат налагоджувався. Я вже почала, ну, типу, розмовляти. І е, доля сказала, що цьому бару бути. Ми якось з ним домовилися. І е, пам'ятаю, в день, коли ми підписували контракт, він мені сказав, блін, е, шкода втрачати акторку. А я кажу, в сенсі втрачати акторку. Ну, типу, я збираюся це все геніально поєднувати. Я, в принципі, не знаю, з чим можна поєднувати акторство. Ну, ребят, ну, типу, з їжею, зі сном, з друзями поєднувати акторство неможливо. З антидепресантами можна поєднувати акторство, але, можливо, це просто мій досвід такий, ну.
А бар, з чим можна поєднувати бар? В принципі, з тим самим. І ми тоді підписали цей договір, я була неймовірно щаслива. До речі, про фінанси і романси. Якщо ти коли-небудь будеш відкривати бар з тим стартовим капіталом, з яким відкривала я, то е, ну, просто тобі треба розуміти деякі особливості е, твого робочого колективу в перші півроку. Його не буде. Будеш ти. Хоча це не допоможе тобі уникнути конфліктів в своєму робочому колективі. Наприклад, адміністративна частина колективу дуже сильно інколи конфліктує з персоналом. Стаються неприємні ситуації з бартендершою. Є претензії до прибиральниці, яка не дуже якісно прибирає. Є деякі питаннячка з приводу е, виставлення постів і реклами до піарниці. Питаннячка до е, арт-директора, заходи, декорації на наступний місяць. Де? Де? Де план? Де план? Де план? Е, є питання до е, завідуючої господарської частини, е, де ділися пункти в замовленні, де, де завідуюча господарської частини. Але е, у робочої частини персоналу також є питання до адміністрації. Типу, е, де зарплата? Де вихідні? Чого ти стоїш і бубниш над вухом? Ну, це неприємно. Коли я приходжу додому, я розповідаю своєму хлопцеві про те, які у мене складності з робочим колективом в барі, він мені каже, він мені каже, слухай, а точно шість п'ятсот в день би не окупилися? Маю помітити. Ми не здаємося, робочий персонал, значить, мій, він дивиться мотиваційні відоси дуже часто. Мотиваційні відоси про, значить, не терпи, борися з приниженням, звільнися, не будь рабом. Ну, звісно, адміністративна частина це все, цей несанкціонований бунт причавлює, але е, звільнитися також інколи хоче. Особливо, блін, коли читає коментарі під відосами з баром. Залетів нещодавно один відос, ну, це мене прям дуже сильно радує, я прям щаслива, тому що ну, людей більше стало. Але, люди, питаннячко у мене до вас. Скажіть, можливо, я просто ніколи в житті поганих коментарів нікому не писала. І у мене питання, можливо, це монетизується якось? Можливо, вам платять за те, що ви там пишете якусь херню, типу там, а у неї чолка не така хрінова. Ну, типу, може, вам за це платять? Ну, це ж триндець. Ну, нащо ви це робите? У мене з приводу цієї позиції є там, ну, два, е, два погляди. Перший погляд – це, якщо це людям допомагає якось, хай пишуть. Якщо їм від цього добре, окей, хорошо. Ну, Боже з вами. Але, ну, це, це законно, це не карається законом, пишіть. Але е, друга частина просто, ну, не розуміє.
Звідки це бажання обісрати в коментарях? Тут ніхто не знає, я розумію. Ніхто ніколи нікого не обсирав в коментарях. Правильно я розумію? Ніхто. Всі хороші. Лише росіян? Росіян можна. А, я зайшла вчора е, в коментарі сторізюа. Ну, думаю, ну треба ж бути, треба почитати, треба бути готовими до цього всього. Я зайшла, я почитала. <laughs> Чого я тут зараз, не знаю. Там, значить, пишуть. Головне, основне питання. А де я маю сміятися? А де має бути смішно? Під іншим відосом. Блін, зайдіть на стендап, якесь шоу, і там смійтесь. Блін, ви задовбали просто. Ну, це інший формат. Ну, невже у вас немає, блін, ніякого усвідомлення про різність форматів? Ну, от ви ж не читаєте Чака Паланіка, щоб поржать, правильно? Нет. Читали, щоб поржать? Прикол. У кожного автора, у кожного є свій стиль, не, не кажучи вже про шоу. Це шоу, де людина розповідає свою історію, де людина, ну, вона збирається, щоб оголитися перед вами. Ви дивитесь цю історію, вона справжня, вона, ну, ну, вона дійсна. І ви чекаєте, що щоб поржать, і взагалі все, що пов'язано з людьми, це прекрасна робота, я вважаю, це найкраща робота. Ну, типу, працювати з людьми – це моє улюблене. Я не знаю, як я тепер без цього, якщо, ну, буду, ну, типу, це, це незамінно. Наприклад, в контексті цього бару. Значить, бувають, заходять люди, сідають і такі, да, інтер'єрчик, конечно, так собі. Інтер'єрчик подкачав, подкачав, знатно подкачав. Ну, знаєте, що хорошого в цьому? Вам дуже пощастило, я дизайнер. Я можу це питання за деякі кошти вирішити. Ну, що я дизайнер, я дизайнер зі стажем, тому ваш підкачавший інтер'єрчик ми можемо виправити. Спасибо. Ще більше я обожнюю доброзичливиків. Вони, значить, приходять і кажуть, вони завжди посміхаються, вони завжди такі привітні, вони кажуть, Боже, який красивий бар! Як тут затишно, як добре! От у нас знайомий нещодавно теж відкрив бар. От так само було затишно, добре, прекрасно. Кухня була шикарна, коктейлі були свіжі, смачні, назви, все було ідеально, закрилися. Так жаль, так жаль, так жаль. Чого закрилися? Та прогоріли, прогоріли, тепер кредити не можуть сплатити, вже два роки не можуть сплатити ті кредити, боже, бідні, але це ще не найгірше, що може бути. От буває, от ви тут одна працюєте, да, вишибали немає, от як вас, до вас прийдуть, от як будуть тут бушувати, можуть і підпалити.
Можуть і побити, все, що завгодно можуть. Але ви не переживайте, боже, така хороша дівчинка, і нічого не вийде, як жаль, як жаль. От прям, ну, искренне жаль. Ну ви не здавайтесь, не здавайтесь, нічого, ну буде цей провал, ну ні, ще щось відкрите. Ну, ну да, буде провал, ну буде провал, ну ви ж знали, що буде провал, коли це відкривали, правда? Ну і добре, що знали. Я просто приходжу інколи додому, я відчуваю себе морально зґвалтованою після такого. Дякую. Блін, а могла ж бути, да, десь на валі з содержанкою. Ну, ну, ну. Сидіти біля басейну, пить джус, оранжак, не ходять, не виходячи з басейну. Могла. Але ні, ні, це вже просто, це вже неможливо приміняти, це вже як наркотик. Ну, от є формати спікізі бару. Всі, всі, мабуть, знають, спікізі – це коли ти приходиш е, в бар і можеш поспілкуватися там з барменом. А у нас не такий формат, але це нікого не, не цікавить. Ну, типу, я знаю, е, що друг подруги тьолки брата чувака, який приходив позавчора, зраджує своїй дружині. А дружина сказала, що вона лесбійка. Дівчина, яка приходила в поганому настрої вчора, в такому настрої через те, що у неї поганий день, а у її сусідів була шикарна ніч. Що поробиш? Є е, гості, які дуже довіряють. Це приємно. Але е, є специфічні нюанси. Наприклад, один хлопець постійно приходить за один і той самий столик, е, замовляє майже постійно одне й те саме, але кожен раз з новою дівчиною. Як дівчина, мені хочеться сказати, блін, тікай просто, подруга, просто ну тікай звідси, ну це ж піпець просто повний, блін, ну подруга, ну ти двадцята. А з іншого боку, ну є якась, ну не знаю, професійна етика, типу, ну чувак довіряє цьому бару, да, мені отакі таємниці, яких би я хотіла не мати. Мені подобається, мені, мені здається, знаєте, як е, мої друзі сприймають, е, коли я не беру слухавку? Вони думають, що це відбувається так. Я сижу, значить, тут коктейль, тут сигарета, е, вони мені дзвонять, я е, дивлюсь на цей телефон і думаю, та, добивайтесь, лохи. Ні, ну, насправді це не так. Насправді, типу, у мене цей телефон, я, тут коробка, тут шейкер, тут хтось, тут хтось приходить, ну, типу, це триндець. Тому е, хочу цим відео також вибачитися перед тим, хто на мене ображається. От, і сказати, що я виправлюсь. Кажуть, говорять, що е, після першої половини, після першого півріччя все стане інакше, все стане добре. Я в це дуже вірю. Не дивлячись на те, що я сказала до цього, я щаслива. Тому що в цей період я вважаю, що цей бар – це не просто розвлікуха, а це щось актуальне, що допомагає людям, де можна зібрати захід, зібрати кошти, бути на З С У, бути корисним, де можна е, зробити щось, що розрадить людей, що зробить їм приємний вечір, щоб вони заспокоїлися, щоб вони відчули себе як вдома. І якщо це хоча б одній людині так, то я вже щаслива. Дякую.